This is uh, history sable uh, from Ukraine.
Uh, this serves as a reminder to the world of the remarkable Hetman, Field Marshal, who fought against Russia for the freedom and unity of Ukraine.
Український боксер Олександр Усик після тріумфальної перемоги над британцем Тайсоном Ф'юрі піднімає над головою шаблю відомого гетьмана України Івана Мазепи. Цю шаблю до Саудівської Аравії було привезено з Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського. Тоді про Чернігів і музей дізнався весь світ. Сам проєкт реалізувався за короткий термін, оскільки стартував у листопаді, а бій відбувся вже в грудні двадцять першого.
Ми пропонували дійсно організувати хоча б в рамках цього, ну, тобто в день бою, можливо, невелику виставку. Виставку передусім, ну, таку більш класичну, тобто за допомогою вітрин. Це обговорилося з партнерами, показували, да, ну, пропонували які ще предмети, це, зокрема, символ влади козацької старшини, це, зокрема, пірначі, які також зберігаються в нашій колекції, тобто відомих представників козацької старшини, зокрема, чернігівського полковника Павла Полуботка.
Проте остаточне слово було за самим боксером, і він вирішив, що на ринзі презентуватиме саме шаблю Івана Мазепи з колекції Василя Тарновського. Підняття шаблі після перемоги українця є символічним жестом для України, оскільки багато років унаслідок російської пропаганди постать Івана Мазепи була під забороною.
Це шабля, тобто якраз вона відноситься безпосередньо до періоду гетьманування Івана Мазепи, який, ну, більше приходиться, де припадає на час саме, саме виробництво цієї шаблі десь друга половина до, до кінець сімнадцятого століття. Знову ж таки, можливо, це не остаточно і не сто відсотків, можливо, було зроблено на території Османської імперії, це місто Стамбул або колишній Константинополь. Свого часу там працювали десятки майстерень, зброярів різних, тобто це і виробляли і вогнепальну, і холодну зброю. І такі клинки, знову ж таки, на, на саму клинку на шаблі нанесена християнська православна символіка. Як зазначає Василь Тарновський у своєму каталозі, подарував Іван Мазепа цю шаблю осавулу Савичу.
Проте виявляється, що реалізація цього проєкту на ринзі була під питанням. Цей проєкт був дороговартісним, більшість витрат узяв на себе фонд Олександра Усика. Доставляли цей музейний експонат під охороною, відповідно до законодавства. Проте його могли б і не побачити.
Йшли дійсно на ризики, тому що основний також ризик, що з точки зору презентації був, що якщо б Олександр, можливо, ну, за якихось умов не Виграв цей бій, то така умова, да, прописана була в контракті, він би просто не показав. Ну, тобто не була презентована. Олександр до бою ще побачив, ну, тобто зміг побачити, ознайомити, але, звісно, для широкого загалу вона могла і не бу-, не бути представлена. Олександр побачив е, за кілька годин до бою, тобто, і, ну, я так, також припускаю, що е, те, що ось шабля, тобто він побачив, можливо, щось відчув, тобто, можливо, якась часточка, да, те, що додала, що то шабля і її там енергетика додала які, як, якоїсь оце невеличкої часточки до перемоги Олександра Усика і України.
Завдяки цьому проєкту історичний музей отримав як підтримку один мільйон гривень. Це презент від Ukraine Wow та Аврора Мультимаркет. За ці кошти планують облаштувати зали для презентації вже відомої шаблі гетьмана Івана Мазепи та інших артефактів доби Гетьманщини.